Днями я завершила навчання на курсі хоумстейджингу в Міжнародній школі дизайну «Перспектива». Навчилася експортувати житло. Тепер я розумію, що в першу чергу треба замінити, а що змінити, щоб вигідно продати нерухомість, здати житло в оренду або ж жити в ньому. Знаю, як проаналізувати конкурентів на ринку житла, які є стилі у хоумстейджингу, як гармонійно поєднати кольори і які стилі та кольорні схеми застосувати при оформленні житла, і що для продажу і для подобової оренди вони різні. Як підібрати освітлення, текстиль і декор, де шукати натхнення. Я вмію створювати колажі у PowerPoint і тривимірні візуалізації Homestyler, проєктувати меблі, пояснювати меблевикам, що я хочу їхньою мовою, писати оголошення і робити якісні фото, які краще продають житло. Довідалась, як ефективно використовувати поради штучного інтелекту і в курсі останніх трендів. Так, чимало інформації можна знайти в інтернеті, але там вона не систематизована так, як в школі. І ви не отримаєте зворотній зв'язок, чи вмієте застосувати набуті знання на практиці. Можна замовити дизайнерські послуги, та дизайнер має своє бачення. Звичайно, він може зробити проект, враховуючи усі ваші побажання, але ви не довідаєтесь стільки про житло і про професію. За два місяці я дізналася про своє житло більше, ніж за кільканадцять років, які в ньому прожила. Дослідила кожен сантиметр, і я знаю, як він має працювати, щоб мені було зручно. Я приміряла на себе професію хоумстейджера, знаю, як будувати взаємини з клієнтами і звідки вони можуть дізнатися про мене. І розумію, як важливо встигнути завершити співпрацю вчасно. Я створила свій перший проєкт, в якому є кухня моєї мрії, кава з кардамоном. Створила цей проєкт, отримуючи поради провідних спеціалістів з цієї сфери з різних куточків України. І ці поради були саме для моєї нерухомості і моєї ситуації. Тепер знання і вміння я можу використовувати в інших проєктах. Звісно, у мене ще небагато практики і досвіду у хоумстейджингу. І одразу швидко створювати складні проекти буде нелегко. Я подружилася з куратором Любавою Луцишин, яка вже понад двадцять років в дизайні. І якщо я чогось не знаю, вона обов'язково допоможе. А ще з нею просто цікаво спілкуватися, і хобі у нас однакові. Любава Володимирівна творча людина, у неї чимало захоплень, вони цікаві і мені. Хендмейд, театр, йога, психологія.
В школі дизайну я знайшла доброзичливого однодумця. Це дуже цінно. Дякую. Складно повірити, але рік тому я навіть не здогадувалася, що є така професія.